На фоні цих чудових дисків ми проведемо огляд і тест літій залізофосфатного акумулятору від Power Queen. Цей акумулятор приїхав з Німеччини в Київську область за 14 днів. Мито на акумулятори скасоване. Акумулятор доставили кур'єром прямо за адресою, яку було вказано при замовленні акумулятору. Відкриваємо коробку, в якій нас зустрічає документація. Хочу вам сказати, що десь я вже таке бачу. У мене на каналі є огляд на акумулятор від Redodo, теж приїхав з Німеччини. І, друзі, зверніть увагу, що документація цих акумуляторів має велику схожість, так само, як і пакування акумулятору. Так, ми маємо гвинти під М8, запакований акумулятор просто чудово. Подивіться, яка масивна вставка зі вспіненого поліетилену. Дістаємо сам акумулятор. Ого, він такий тяжкенький, я вам скажу. Вага акумулятору становить, друзі, 19,9 кг. Вага, до речі, є абсолютно нормальною, свідчить про те, що тут встановлені призматичні елементи, оскільки один призматичний елемент на 100 Ах має вагу близько 2 кг. Тут всього 8 таких елементів об'єднані послідовно. 8 помножити на 2 – 16, плюс корпус, плюс БМС, плюс дроти і клеми, і в результаті ми отримаємо якраз вагу близько 20 кг. Корпус акумулятору виконано з пластику, нижня частина виконана з темно-сірого пластику, верхня кришка з бежевого пластику. Маємо з лівої сторони дві клеми плюс та мінус під М8. На зворотній стороні маємо наклейку з попередженнями. На верхній частині розташована наклейка з технічними характеристиками та QR-кодом для завантаження додатку для роботи з акумулятором. Акумулятор має дві зручні ручки для його транспортування. Акумулятор приїхав з напругою 2 вольти, це значить, що його необхідно активувати, це зроблено задля безпеки. До речі, тут встановлена Smart BMS, ми зараз до неї під'єднаємось і подивимося напругу по коміркам. Далі необхідно ввести адресу електронної пошти, потім потрібно ввести код, який прийде на пошту, і придумати пароль для авторизації. Далі нам необхідно додати наш акумулятор. Для цього ми можемо сканувати акумулятор через QR-код або додати його по Bluetooth. Пробуємо його знайти. Так, бачимо, що у нас нічого не знаходить, тому пробуємо додати через QR-код. Бачимо повідомлення про невдалу спробу під'єднатися до акумулятора. Це значить, що нам необхідно його спочатку активувати, і для цього потрібно подати напругу близько 24 вольт. За допомогою лабораторного блоку живлення від Raiden подаємо напругу 28 вольт на акумулятор. Так, бачимо струм заряджання 1 А, значить, ми активували акумулятор і тепер можемо під'єднуватись до нього по Bluetooth. Опір на клемах акумулятора становить 4,6 мОм, напруга 26,3 вольта. Тепер спробуємо під'єднатись до акумулятора по Bluetooth. Акумулятор знайдено, під'єднуємось. Повідомлення про успішне під'єднання до акумулятору. І ми бачимо, що акумулятор має залишкову ємність 48%, тобто 48 Ах. Температура в Фаренгейтах. Впевнений, що можна це все налаштувати. Напруга на клемах 26,4 вольти, до речі, в порівнянні з тестером опору доволі точно відображається. В налаштуваннях ми можемо змінити відображення температури в градусах Цельсія або Фаренгейта. Можемо змінити мову, української, на жаль, немає. Налаштування розміру шрифту можемо поставити великий, середній або маленький. Встановили великий розмір шрифту і заходимо, дивимося, як у нас все відображається. Значить, ми бачимо, що кількість циклів батареї дорівнює 0, бачимо серійний номер батареї, назва акумулятору, яку ми можемо змінювати, версія програмного забезпечення 1.1. Бачимо струм заряду або розряду дорівнює 0, потужність в ватах також дорівнює 0, температура в градусах Цельсія. Також відображається режим роботи акумулятора. І, друзі, бачимо, що ми не можемо налаштовувати верхню або нижню межу напруги та інші налаштування ми змінювати не можемо. Наприклад, як в ЖК БМС нам доступна лише статистика. Струм заряду встановив на 1 А і бачимо, що БМС якось доволі дивно відпрацьовує. Періодично вона показує струм заряду 1 А і показує час заряджання, от, наприклад, як зараз. Давайте встановимо більший струм, можливо, це прям замалий струм. Так, встановили 2 А і ми вже бачимо більш коректні дані. До речі, хочу звернути вашу увагу, що по лабораторному блоку живлення 2 А і 2 А у нас відображається в застосунку. Це є дуже круто, а значить, БМС дуже точно вимірює дані. Давайте встановимо струм заряду 5 А, 4,9, 5, навіть 5 А відображає застосунок. Давайте встановимо 10 А. Почав гудіти вентилятор лабораторного блоку живлення, і ми бачимо 9,9, 10 А навіть, друзі. Ставимо 15 А, 14,9 А, 15 А. Дуже-дуже точно, друзі, відображаються дані.
Ну що, давайте 20 ампер, це максимум, що ми можемо взяти з лабораторного блоку живлення. Ну, насправді можна трохи більше, але не хочеться його перевантажувати. І в застосунку також відображається 20 ампер, ми бачимо час завершення заряду 2,5 години. Ставимо акумулятор заряджатись до 100% і дізнаємось його ємність. Акумулятор повністю заряджено, і що цікаво, в застосунку ми бачимо, що ємність, друзі, наша має становити 103,9 Ах, а це значить, що ми, скоріш за все, будемо мати трохи бонусних ампер-годин, так званих безкоштовних. Тому, друзі, ми зараз дізнаємось ємність даного акумулятора, під'єднуємось до електронного навантаження від Atorch, встановимо струм розряду на 20 А і будемо чекати завершення, поки акумулятор не відключить БМС. Запускаємо тест ємності, і поки тестується наш акумулятор, давайте перейдемо до інструкції. По-перше, хочу відмітити, що інструкції і пакування акумулятору один в один з акумулятором від Redodo, тобто ці акумулятори мають дуже велику схожість. Ще на YouTube я також бачив огляд на залізофосфатний акумулятор іншої фірми, який теж має схожість до цих двох акумуляторів. І, скоріш за все, у всіх цих акумуляторах використовуються елементи від однієї фірми. Беремо, друзі, інструкції від, здавалося б, двох різних акумуляторів, відкриваємо їх і бачимо неймовірну просто схожість. Відкриваємо технічні характеристики і бачимо, що у нас абсолютно все те саме відображено в інструкціях. Тобто, скоріш за все, це просто однакові акумулятори, однаково зібрані, але продаються під різними назвами. Швиденько пробіжимось по найосновнішому. Ємність 100 Ах 2560 Вт годин, кількість циклів 4000, БМС на 100 А, напруга заряду 28,8, рекомендований струм заряду 0,2 С, тобто 20 А, можна струм давати і 50 А, бажано не перевищувати струм 0,5 С. Максимальний довготривалий струм заряду 100 А, але якщо часто будете заряджати акумулятор таким струмом, то ресурс його буде зменшуватись. Також максимальний довготривалий струм розряду 50 А, піковий струм пусковий протягом однієї секунди БМС витримає 500 А, максимальна довготривала потужність 2560 Вт, корпус виконаний із АБС пластику, маємо ступінь захисту IP65, робочі температури під час заряду від 0 до 50 градусів, для розряду від мінус 20 до плюс 60.
Але слід зауважити, що використання акумулятору при низьких температурах, як близько нуля та мінус 20, теж впливає на його ресурс в негативному сенсі. І також використання акумулятору при високих температурах також значно зменшить його ресурс. Це слід враховувати. Оскільки Smart BMS даного акумулятору не має налаштувань по верхній та нижній межі напруги, варто звернути увагу на ці налаштування по заводу. Напруга заряду має становити 28,8 вольт, захист від верхньої межі напруги спрацює при 30 вольтах, напруга відновлення заряду спрацює при 28,4, кінцевий струм заряду становить 2 ампери, тобто якщо під час заряду акумулятору струм впаде до 2 ампер, можна вважати його повністю зарядженим. Нижня межа напруги, тобто відключення БМС-кою, буде спрацьовувати при напрузі 21,6 вольт, і акумулятор зможе відновити розряд при досягненні напруги 24,8 вольт. Дані акумулятори можна об'єднувати як послідовно, так і паралельно. Бачимо приклади цих об'єднань. Розряджаємо акумулятор струмом 20 А по електронному навантаженні. Також бачимо, що в застосунку так само струм розряду становить 20 А. Також ми бачимо час, протягом якого акумулятор може віддавати такий струм. Зараз ми знімаємо з акумулятора 521 Вт. Чекаємо повного завершення. Тест ємності завершено, він тривав 5 годин і 6 хвилин. Поверх 100 Ах заявленої ємності ми бонусом отримали 2,1 Ах, 2622,8 Вт годин, що є дуже добрим результатом. А БМС відключила вихід, ми бачимо, що напруга 1,5 вольти. Ну що, ставимо акумулятор заряджатись. На жаль, я не можу розбирати даний акумулятор, але виходячи з таких даних, як вага акумулятору, його внутрішній опір та віддана ємність, тут встановлені нові призматичні елементи. До речі, акумулятор від Power Queen має чимало схожостей з акумуляторами від Redodo та LiTime. До прикладу, інструкції в них однакові, комплектації однакові також, дуже схожі моделі є і у фірми від Redodo та LiTime. Також, друзі, сайти у них, ну просто, я би сказав, аналогічні, але мають трошки інший зовнішній вигляд. Тому, скоріш за все, і всередині вони виконані однаково. До прикладу, є відеорозбірки акумулятору від Power Queen ємністю 200 Ах напругою 12 вольт. Там встановлено 8 призматичних елементів, які дуже нагадують Great Power, такі як встановлені в акумуляторах Redodo. Виконаний акумулятор приблизно так само, як і Redodo та LiTime, тому Ну, друзі, скоріш за все, це просто під трьома різними назвами випускаються однакові, ну, приблизно однакові, якісні, хороші акумулятори. Дані акумулятори чудово підійдуть для використання в будинках на колесах, але, друзі, в нашій країні їх використовують для того, щоб перекрити дефіцит в енергетиці і під'єднують до гібридних сонячних інверторів та звичайних інверторів. Для цих завдань даний акумулятор чудово підходить. На мою думку, він має пару недоліків. Перше, тут встановлено Smart BMS, але, друзі, у нас немає можливості налаштування верхньої та нижньої межі напруг по відключенню, по спрацьовуванню BMS. Також у нас немає можливості налаштувати межі по температурам. Головне завдання, що виконує дана Smart BMS, це моніторинг стану акумулятору, його залишкової ємності, фактичного струму і напруги. До переваг даного акумулятору можна віднести якісне виконання, зручні ручки для транспортування. До речі, ручки непрості, вони мають ось такі ребра жорсткості для того, щоб вони витримували чимале навантаження в 20 кг. Далі у нас встановлені нові призматичні елементи, якісне виконання акумулятору, гарантія. Найголовніші переваги залізофосфатних акумуляторів над свинцево-кислотними полягають в тому, що ресурс залізофосфату значно більше, близько 10 років може працювати даний акумулятор, близько 4000 з втратою ємності до 20%. Дані акумулятори можуть заряджатися струмом 0,5 С, тобто 50 А, і зарядитись за 2-2,5 години від 0 до 100%. Завжди віддають чесну ємність, як і в нашому випадку навіть трохи більше заявленої ємності віддав даний акумулятор. Залізофосфатні акумулятори мають більшу щільність ємності на вагу та об'єм, а значить, що залізофосфатні акумулятори будуть менше та легше, ніж свинцево-кислотні, приблизно в 2,5 рази. Даний акумулятор іще раз підтверджує те, що не обов'язково збирати акумулятор самому. Збирати акумулятор самому може бути навіть дорожче, а купуючи ось такий готовий заводський варіант, якісно виконаний, в гарному корпусі, ви просто берете і закриваєте свою потребу. Перед вами фотографія розібраного акумулятору від Power Queen ємністю 100 Ах напругою 12 вольт. Маємо 4 комірки, з'єднані послідовно, по краях встановлені кутики і акумулятор стягнуто стрічкою. Між елементами бачимо ізоляційні вставки, маємо додаткові вставки з негорючого матеріалу, друзі, це дуже добре. Також бачимо, що силові дроти мають додаткову термоізоляцію, і виконання даних акумуляторів максимально схоже з виконанням акумуляторів від Redodo та Nitime. Переходимо на сайт Power Queen за посиланням, яке знайдете в описі під цим відео, і одразу змінюємо мову на українську, що є дуже зручно. До прикладу, візьмемо акумулятор з огляду на 24 вольт 100 Ах з Bluetooth.
До речі, можна обрати будь-який акумулятор на 12, 24 або 48 вольт. До прикладу, візьмемо акумулятор з огляду і обов'язково обираємо опцію одна штука 0% ПДВ UA. Це, друзі, остання опція, вона чомусь не завжди провантажується, але обираємо її і натискаємо «Додати в кошик». Бачимо, що вартість акумулятора без доставки становить 17 645 гривень. Натискаємо «Оплата» і переходимо на сторінку, де, друзі, обов'язково вводимо промокод VELAUTO і отримуємо знижку 882 гривні. Далі, для того, щоб прорахувати вартість доставки, вводимо код міста, в яке необхідно доставити ваш акумулятор, наприклад, код міста Київ. І, друзі, бачимо, що вартість доставки становить 2904 гривні. Разом з доставкою акумулятор обійдеться вам 19 666 гривень і 75 копійок. Це його повна вартість. Мито сплачувати не потрібно, оскільки мито на акумулятори скасовано. Для прикладу, можна обрати акумулятор ємністю 100 Ах. Обов'язково вводимо промокод. Вводимо поштовий індекс міста, в яке необхідно доставити ваш акумулятор, друзі, і вартість акумулятору з доставкою становитиме 9411 гривень. Мито сплачувати не потрібно, оскільки воно скасовано, і спокійно собі замовляєте акумулятор. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Обов'язково пишіть ваші думки і коментарі, і обов'язково зустрінемось в нових відео.